Вітаю на каналі Української правди. Міністерство оборони не підтримало збільшення терміну оновлення даних у Т Ц К, попри те, що спочатку у відомстві заявляли, що підтримують відповідну ініціативу. За словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, наразі немає підстав для збільшення термінів з шістдесяти до ста п'ятдесяти днів, адже, цитую, є застосунок «Резерв+», в якому можна оновити свої дані протягом кількох хвилин. Тим часом у Мінцифри заявляли, що відтепер військовозобов'язані українці можуть оформити військово-обліковий документ з ку ар-кодом у ЦНАП. У відомстві переконують, що вся процедура триває до п'ятнадцяти хвилин. Документ має термін дії один рік з моменту формування. Нагадаю, згідно з новим законом про мобілізацію, усі військовозобов'язані повинні оновити свої дані до шістнадцятого липня цього року. В Міноборони заявляли, що наразі з вісімнадцятого травня, коли набув чинності закон про мобілізацію, свої дані оновили близько двох мільйонів трьохсот тисяч українців. Більшість з них скористалися застосунком «Резерв+». З них один мільйон сто тисяч придатні до військової служби. Слідкуйте за розвитком подій на сайті та на каналі Української правди. Долучайтеся до клубу читачів та глядачів У П. Підтримуйте незалежну журналістику.